Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, пташки і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. Діти, погляньте, сьогодні я отримала листа. А від кого він, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Послухайте її. Гостя нова завітала, холод сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу, трави і квітки. Хто це? Ви здогадалися? Вірно, це весна. Весна хоче з вами пограти, тому надіслала вам цікаві завдання. Весна триває три місяці. А чи знаєте ви весняні місяці? Я вам підкажу. Три брати ідуть по світу від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюду квіти, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні ті брати, чи зустрічалися з ними ви? Так, діти, це березень, квітень і травень. А що відбувається навесні? Тануть сніги, біжать струмки, пташки повертаються із теплих країв, на деревах розкриваються бруньки, зеленіє травичка, розквітають перші весняні квіти. Навесні все оживає. Весна дарує нам тепло, красу, радість і квіти. А чи знаєте ви весняні квіти? Давайте назвемо їх разом. Підсніжник, пролісок, нарцис, тюльпан, ірис, конвалія, кульбаба. Бачу, ви знаєте всі весняні квіти. Вони дуже гарні і запашні. Тож давайте понюхаємо їх. Треба повільно вдихнути повітря носом, затримати подих, а на видоху скажемо, як пахнуть квіти. Давайте зробимо разом. Вдихнули носиком і сказали, як пахнуть квіти. Ще раз. Вдихнули носиком і сказали, як пахнуть квіти. Молодці!
А зараз давайте зробимо вправу для наших пальчиків і покажемо, як розкриваються квіти. Наші гарні квіточки пелюстки розтуляють. Тихо вітер їх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки затуляють пелюстки, тихо засинають, голівками хитають. Діти, а хто дарує нам радість своїм щебетанням і співом? Вірно, пташки. А як ми називаємо птахів, які повертаються до нас із теплих країв? Вірно, перелітні пташки. Щоб пташки скоріше повернулися до рідного краю, люди промовляли заклички. Давайте і ми разом з вами покличемо пташків. Промовляйте разом зі мною. Пташок викликаю із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Ось і прилетіло багато пташок до нашого краю. Давайте назвемо їх. Шпак, зозуля, лелека, лебідь, жайворонок, соловей, ластівка. А тепер давайте складемо речення про весну, а допоможуть нам мнемосмужки. Весна іде, тепло несе. Навесні день стає довшим. На деревах розпускається листячко. В лісі виростають проліски. Птахи повертаються із теплих країв. Навесні прокидаються ведмеді, барсуки, їжаки. Люди зняли теплі куртки і шапки. Весною саджають дерева і кущі. Весною часто йде дощ. Молодці, малята, ви дуже добре попрацювали. А тепер час відпочити. До побачення, до зустрічі у нових відео.